Вітаю, друзі! Неділя. Е, Вийшов сьогодні на рибу е, десь не рано, не дуже рано, десь е, на вісім годин. Зараз вже дванадцята десь при- приблизно. Е, Що я сьогодні закинув? Ну, як зазвичай, три спінінга. Е, во- Ось там е, далі в нас е, технопланктон на толстолоба, середній у нас, як завжди, е, на е, убійцю карася на черв'як і правий на е, е, макушатник. Але, е, сам, але з самого початку, як я вийшов на цю рибалку, закинув е, різ- резинку. Ось вона така. Бачите, прищепку вчепив і дзвіночок, щоб було чути, якщо е, не побачу. І затягнув його, е, за- заліз в воду і затягнув резинку, е, закинув, потім ще раз заліз, е, прикормив під самі крючки, нак- накидав гороха, бо зварив вчора гороха і накидав. Але е, ще не клюнуло нічого на горох, але зловив ось, ось зловив тільки що. Зараз вам покажу гарного карасика. Бачите, який гарний. Гарний на макушатник. І я вже думав йти е, додому, бо вже жарко і, і обід може не, не клювати, але зловив того карася і ще посижу. Якщо ще щось зловлю, вам покажу. Дякую.